Добрий день! Ви на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розглядати вишивання квітів. Це вишивання, воно буде застосоване на комірці сорочки, тому ми з вами приступаємо і я вам покажу, як краще буде вишити маленькі квіточки. Починаємо ми з рубки японського бісеру. Він кладеться рівненько. Ми робимо чотири бісеринки, поєднуємо їх, і потім ми закріплюємо після кожної бісеринки, робимо такий, таку петлю, щоб вона закріпила ту лінію нитки, якою ви нанизали одразу чотири бісеринки. І тому вони будуть дуже плотно прилягати до вашої тканини і буде виглядати дуже гарно і охайно. Далі, ось подивіться, як воно рівнесенько виглядає. Далі ми будемо продовжувати брати чешський бісер, круглий, і в одному напрямку робити всі розташування бісеру. Спочатку синій за кольором у нас іде, потім темно-зелений, чорний і голубий. Коли ми вишиваємо темно-зеленим вже бісером, ми робимо однаковий напрямок всіх бісеринок в одному крилі, а потім в іншому крилі ми будемо розташовувати бісер в іншому напрямку. Головне, щоб ті е, листочки, які дивляться в одну сторону, були в одному напрямку, а які в іншу сторону в іншому напрямку, тобто від одного кутка до іншого.
Переходимо до чорного бісеру. Я його зробила в напрямку від одного кутка до іншого повністю весь малюнок, тому він буде прошитий однаково.
Ось подивіться напрямок. Один лепесток в одну сторону, і туди ж дивиться чорний бісер. Інший лепесток в іншу сторону. Точно так же ми ділимо квітку навпіл, і блакитний бісер точно так же буде розділений на два напрямки.
Значить, ми тепер закінчуємо трошки ще хвостик нашого малюночку. Ми робимо однаковий напрямок з попереднім малюночком. А, значить, ми до цього чередували по два, тобто два одного напрямку, два другого іншого. Тепер ми починаємо квіточку блакитну. І ось подивіться, ми робимо з одного боку до іншого, з одного краю до іншого. Ми беремо рубку японську і е, дивимось, щоб однаковий був, був напрямок. Спочатку нижня частина квіточки буде у нас великою рубкою, а зверху вже буде йти п'ятнадцятий номер, він маленький і дуже доповнює цю картинку.
У нас залишився інший бік ще. Зараз ми дороблюємо цю сторону і переходимо на іншу сторону. Вона буде дивитися в інший бік. Тобто починаємо вже в цю сторону, і квіточка буде дивитися, ця частина квіточки буде дивитися в інший бік. Бачите, беру маленьку рубку, п'ятнадцятий номер, і починаю з нього. Головне, щоб всі квіточки були однаково на одній відстані заповнені маленькою рубкою та великою рубкою. Зараз побачите, що в мене вийшло з цього.
Ось така краса вийшла у нас внаслідок вишивки всіх квітів. Червоний теж ми поєднували велику рубку і маленьку, п'ятнадцятий одинадцятий номер. Також блакитні квіточки, вони теж поєднані з обох розмірів бісеру. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої повідомлення в коментарях. До зустрічі!